Коли не в кльов, як положено, а це хто у нас? А це, слухай, щось похоже на сазана. Або карась хороший. О, друзі, це похоже на сазана. Так, друзі, ще темно на вулиці, будемо розкладатись. Взяв я з собою по ситуації, можливо, там щось їсти приготую. Термос обов'язково. Це каву зараз вип'ю з термочашки. Будемо розкладати нашого човника. Чехли, вудки, якоря, як завжди, купа роботи. Будемо зараз, поки ще темно, все це робити. Перше нам треба що? Правильно, перезутися. Чехольчик, в якому наші чоботи. І перезуваємося, потім приступаємо до решти роботи.
Для такого спид, для такого спидтаун.
Так, не забуваємо обов'язково піджопничок, профмонтаж. Ось така сумочка для вудок із боковим кивочком, де ви все зложили і у вас все акуратно. В принципі, починаємо, я думаю, спускатись на воду. Ну що, друзі, випливаємо. Забув один якорь, якось там буду пробувати. Щось сьогодні одні якісь непрухи. Треба ж приготувати прикормочку. Під, підгодувати трошки Real Fish. Ось ця інноваційна прикормка для карася. У мене сьогодні халва. Взагалі улюблена моя е, часник чебрець, але не було в магазині, купив я халву. Я думаю, що вона також буде прекрасно працювати. Зараз замішуємо її небагато, але трошки треба прикормитись. І потім починаємо ловити. Так, друзі, беремо мотильницю. Профмонтажовська мотильниця, на мою думку, це найкраща, яку на сьогоднішній день придумали по зручності. Тому що у вас мотиль завжди ось тут живенький, гарненький. Зимою, особливо коли холодно, він завжди залишається свіжий і все суперово. Так, тепер до вудки переходимо. А вудка в мене не проста, а вудка супер універсальна і супер зручна саме для бічного кивка.
Це у мене Golden Catch. Golden Catch. Але вона розкладається, дивіться, метр сорок, потім раз, Boat Універсал і метр сімдесят. І вам треба, якщо достати десь подалі, туди-сюди, рукою, ви, ви собі прекрасно можете оперувати вправо-вліво. Катушка також Golden Catch and Ice з короткою ногою, сімдесят п'ята, і е, е, жилка в мене нуль шістнадцять міліметрів. Значить, мормишечки ручної роботи у Артура беру. До речі, все, що, чим я користуюсь, зайдіть в посилання, там є у мене, е, зайдіть в опис до відео, там є посилання на все, чим я користуюсь. Зараз стаю на точку, як то кажуть, тут під нами десь приблизно чотири метри. чотири метри. І буду пробувати ловити карасика. Одягаємо мотильків десь штучок шість-сім. Немалий такий пучок. Мотиль, правда, дрібнуватий. Ну нічого, маємо те, що маємо. Ух, карась який. Друзі, гляньте, який карасямба. Тільки що був. Прям в камеру дивився карасямба. У мене ямка тут. Якась ямка у мене така хороша. Да, по одну сторону. Ось, дивіться, карась. Бачили? Все, тут будемо паркуватися. Опа. Хтось перший, але невеликий. Якась перша рибинка є. Або бичок, або таранина. О, таранина, я ж казав. Бачите, друзі. Ну це не наша риба. Давай біжи. Відпочивай, підростай. Чайку вип'ємо із шоколадкою, а пізніше вже будемо щось снідати. Я думаю, що зараз діло піде.
Опа, є перший. Карасямба. Да, це карась. Це карась. Карасик, карасик, хороший мій карасик. Диви, диви, диви. Випригнув з підсака. Ха. Випригнув з підсака.
Жить хочеться.
Да, я його повернув. Ну, під бороду взяв.
Під бороду?
Да, накрив. Накрив. Взяв під бороду. Взяв під бороду. Але ж взяв.
Покльовочка гарна.
А?
Покльовочка гарна.
Та не дуже така. Не скажу, що прям гарна покльовка була. Дивіться, який карась.
Ну, волну підхватила.
Супер, початок є. Тепер продовжуємо. Після кожного карася ми додаємо мотильочка обов'язково на гачок. Помить підсак. Якось так незрозуміло він взяв і не придавив, і не підняв.
Ага.
Але ще ж хвиля трохи, не дуже видно, не дуже видно покльовку.
Ну да, воно колихає трохи.
Такі, блядь, свині ходили. Поняв? Оце отут оце каміння, зараз я його найду, блядь.
Угу. Шукай.
Ну, все в камеру дивилися, то типа, станьте попливайте, блядь, красиво.
О, це хороший. О, це він. О, це карась такий, що треба. Не сазан, карась, ні, не короп, карась. Але хорошо так. Не такий великий, але давив спочатку хорошо. Невеликий. Але є, але є.
Ти ось на цих бровах стоїть.
Нема, нема, та й є. Клюнув. Карасик. Дивіться, який красивий. Просто, просто суперовий карась.
Ти виставлявся без ехолоту.
Гляньте. Що?
Я не говорю, як ти виставлявся без ехолоту?
Без ехолота ти абрикоса на сосну орієнтір і все, блядь. По, по Артуровому методу.
Кумось онлайн сидить, дивиться.
Да.
Ходять, але каже, якось так, ну, сквозняком летять. Не повільно.
Ну хай ходять, хай ходять.
По-любому.
Ах ти ж, блін. Зійшов. Хороший був. Зійшов.
Ух, і придавив хорошо. Придавив так. А ну, хто там? Іди сюди. Хоп. Карасик номер три. І так придавив гарно, друзі. Так, торк донизу кивочка. Невеликий такий, як я тут ловив один з минулих разів. Але ж є, і це хорошо. Дивіться, який карасямба. Супер. Просто суперовий.
Забрав собі горохом.
Зійшов. От бляха-муха. Сход. Покльовки такі єлі-єлі видно його. І зійшов. Да, сходів єсть і немало. Ну нічого. Нічого. Ми його зараз ще достанемо.
А сьогодні більше, ніж базар. Більше, ніж базар.
Єсть. Підняв кивочок хорошо так. Ух, і ганяє. Уху, уху, уху. Як давить. Іди сюди. Хороший карась. Спортивний. Диви, диви, що робить. А удочка як відігрує класно, друзі.
Задоволення.
Це кайфок. Це просто кайфочок. Ловить карасів ось так. Єсть. Підняв кивочок. Все як положено, красиво зробив. І ось такий карасямба. Суперовий нам клюнув. Просто суперовий. Цей так ганяв, що я думав, я його за жопу зацепив. Коли не вклюв, як положено, а це хто у нас? А це, слухай, щось похоже на сазана.
Це, мабуть, сазанчик. Ну, короче.
Або карась хороший. О, друзі, це похоже на сазана. Або карася хорошого.
Це зараз стоїть тут льод десь
Ні, на сазанчика похожий.
Або там тут біля вас карася Бо тут щось вообще.
Так, а ну, це сазанчик чи це карась хороший? Ух і давить. Ух і давить хорошо. Або... Ні, це карась. Ні, сазанчик. Сазанчик, Сазаненко. Опа! Перший сазан сезона на боковий кивочок. Друзі, такий десь. Полторушечка. Ох, супер, а як він давив класнюче. Ну, де один взяв, то може іще візьмуть. Ох, красавчик який. Просто суперовий. Пішла роздача з ямки, став. Правильно, дивіться, який сазанчик. Такий десь. Хорошенький, хорошенький. Під полторушечку. Може кіло двісті, кіло триста. Але емоції, які він дарує від виважування, це просто, просто отакі суперові. Мормишечка, до речі, друзі, покажу вам, які мормишки. Коробочка зручнесенька, в якій в мене різні тут мормишки. Я ловлю на десятий номер. Ось такі вони. Зайдіть в опис. Ось подивіться, бачите, тут така напаєчка зверху. Напаєчка, яка додатково приваблює рибу. Зайдіть за посиланням і подивіться, де вам замовити все кивочок. Та, в принципі, я ж казав, все, чим я користуюсь, все є в описі. Від цієї вудки сьогодні я просто отримую величезне задоволення. Кайфок такий, вона так відігрує, віддає кожен рух риби, передає вам в руку. Просто супер.
Короче, Колян, щоб ти понімав, люди, які перевишиваються на Євро два, просто його тупо, короче, з системи з тої викидають. Ну я його оставив, щоб він, короче, по хаті не валявся. Він, вообще, блядь, надо пробивати утром каталізатор. Де каталізатора немає.
Єсть. Єсть, друзі.
Євро два, так.
Так. О, почав. Спочатку. Спочатку пішов на мене, спочатку він так собі себе вів, а потім стартанув.
Да.
А потім стартанув і так хорошо стартанув. Ну це карасямба хороший. Це такий.
Конечно, як ні.
Сьогодні ще таких не було. Грам вісімсот, мабуть. Ох, який лаптик.
Стой.
Лаптик просто гарнющий. І гляньте на нього.
Ох, класний.
Якщо що, тебе сказав, що
Просто класнючий. Гляньте на цих лаптів. Це не карасі, це просто кайфок від рибалки на таких карасів. Перчаточки раз-раз, Golden Catch витерли і руки у вас залишились сухі. Ну, ще буквально пару карасів і буду закінчувати. Я думаю, що на сьогодні це буде хороший результат, якщо мені вдасться зловити ще їх.
може бути.
Сподіваюсь на це.
Так. Кодекс, така машина, що якщо на ній
Все зробили правильно. Пригодували місце, я стою на одній точці, нікуди не рухаюсь практично.
то потрібно на моторі кришка просто регулярно.
Чим менше об'єм мотора, тим
І підійшла рибка, час від часу покльовує.
на літровому один і два у мене глушить.
І карасі, і сазанчик, бачите, клюнув. Так що все ми робимо правильно.
На моторі сімдесят два, він глушить піздець. Трошки таке наче.
Вітер піднімається, починає колихати лодку, тому весь, весь день я не збираюсь рибачити.
Оце чим менший об'єм мотора, тим більше глушить. У мене оті, що літровки були.
Ще трошки
Маш нормально не прогрівається,
Да.
порибачу та й буду їхати додому.
там, коротше, поєдно, поняв, і не тушить нічого.
Да, чудесно. Е, чуєш, а як будеш збиватися в подкасті, ну можна?
Єсть, друзі.
Ну, через чотири.
Єсть карась. Хороший. Хороший. Хороший кінь. Це, це не карасі, це коні. Підняв кивочок, так як має. Іди сюди. Хоп. На базі. Та ти що, це сьогодні не рибалка, це просто якийсь кайфок. Десята година ранку, у мене вже півсумки риби. Карасі такі просто класнючі. Просто такі шикардосні карасі. Супер. А тому що ми все зробили правильно. Підготувались до рибалки. Підгодували точку, правильні оснасточки, правильні насадочки. Вудочка, від якої я кайфую просто. Мотильок, і маємо результат, друзі. Вже не зря приїхали, не зря потрачений вихідний день, як то кажуть. Хоча ще тільки початок його.
Воно травичка, поняв, там для чого це, блядь, лижа, поняв, протектор забило, блядь.
Лижи, блядь, Да, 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 да.
А я по тобі поробив, поняв.
Думаю, що таке?
Там не так було.
Тут там.
Дядько, щоб була зима, усе побрубало.
Тут там.
Ти назад слухай.
Карась, хороший карась.
Ти назад що слухав.
Це хороший карасям. Бо я думаю, що таке? Щось не, щось не так мормишка грає.
Це не для мене це було.
А вона вже в нього в роті, ця мормишка, давно. А вона вже в нього в роті. І каже, тяни мене. А я тут, тут як тут уже. А я вже тут як тут. Єсть. Так ставайте коло мене, що я вам не даю, хлопці. Натягніть отак, тільки ви неправильно стали, я вам казав уже. Ви поставили його поперек. Поставте один якор, тут, де у вас стоїть лодка, оцей задній якор. Або... А другий якор поставте тільки паралельно мені, ось, на угол очерету. Ось. п'ять метрів від мене. Та й ставайте ловіть. Хіба ж я не даю?
Ні, так тут питання в другому, що пропливає ж риба. Щось або в снасті не то пальто, або в хремі. Щось десь не- непонятка яка там.
Або, може бути, що у вас з мормишками щось не то. Дуже часто залежить. Минулому році в мене була така рибалка, сидимо з напарником вдвох в лодці. Різниця між кивками двадцять сантиметрів. Отак рядом. У мене клює, в нього не клює. Достає якусь... Що в тебе за мормишка? Якась супер-пупер китайська хрень. Кажу, постав отаку. Він тільки поміняв мормишку, почались покльовки.
А, зараз
Дивіться.
я грибу, щоб контролював себе.
Та не гриби, не гриби, не гриби, не гриби, я просто потримаю. Я просто цікаво, що ж, що ж не так?
Що ж не так? Даю вам
Капелькою чи бусинкою.
ось дві. Тримайте.
Ви знімаєте десь виложаєте?
Що що?
Я кажу, знімаєте десь виложаєте відео?
Да, ютуб канал у мене.
А який?
Називається "Рибалка на Дніпрі і не тільки".
І не тільки.
Ага.
Подивимося.
Подивіться.
Зараз, секунду.
Оце чуть-чуть. Це дванадцятий номер.
А, ну це не така, бачиш, вона не така, дякую.
У мене зараз десятка. Но я ловив минулий раз на оці дванадцятки, у мене дванадцятка просто одна ще осталась, а в основному такі. Тобто десятка осталась.
Ну, тоже є бусинки у нас, ну.
Попробуйте.
Навіть покльовки не було. Ну, щось невелике.
Так, гачечок невеличкий.
Карась, але невеликий. Ганяє так. І покльовки як такової не було. Але ж в роті все. Мормишка в роті. <clears throat> Так як має бути. Це меншенький, але самий добрий жарений оцей.
О,
Сковорідочний. А хочеться пару штук духовочних, а не сковорідочних.
і духовно такі, щоб засушилася та душа.
Такі, да, я тут, я, я тут ловив таких, що на сковорідку не влізуть.
Та воно якось так сухий мороз був, так не сиро. Щоб, щоб сказати, щоб.
Ні, воно було просто в п'ять чи в шість ранку було мінус двадцять, а в десять вже був чуть ли не нуль був. Ну не нуль, а таке там три чи, чи чотири, відлига така була.
М.
То воно ще й не змерзло.
Бо туди йшли щось.
Вони ми йшли ще од насоски сюди, аж от фотона, тут машину поставили і
Пішки ото йшли.
Да.
А ми під'їхали до воріт, а в сказали двісті гривень з відра.
Так. Це хтось такий похожий, але покльовки такі єлі-єлі. Так, там мій якор, не йди туди. Слухай, це або сазанчик, або хороший карась. Ні, карась. Оце духовочний. Це той, про якого я казав.
Вже все виплатили.
Не геть, але такий уже ближче до духовочного. Хоп.
Таку карася приємно було.
На базі. На базі. У мене стільки було сходів із-за того, що не брав підсаку просто з собою. То цей рік взяв таку з короткою ручкою собі.
Mm.
Щоб якщо треба щось хороше.
Що розкладати?
Раз, якщо буде сазан у вас, то я достану і у вас його під <laughs> взяти.
Е, хай.
Головне, щоб він клюнув.
Хай хоч що-небудь не працює.
А, блядь. Щас я буду дзвонити. Не хочеш дзвонити мені? Щас я тобі наярю. У мене тут, блядь, все, карасі, блядь, плавають, камери, нахуй, телефони.
Підняв кивочок.
Алло, е, почитай, будь ласка, Вайбер, передзвони Надії, домовся, коли ти з ним зустрінеш.
Підняв кивочок так, як треба. Мабуть. Ух.
Почитай зараз Вайбер. Почитай зараз Вайбер, я тобі номер скину, бо він спішить, йому, як завжди, срочно надо.
Давить як. Ух-ух-ух-ух. Ух, який карась.
Передзвони спитай, коли...
Який.
Скажи, коли, Коли ти можеш, коли він може. Согласуйте, короче, потім мені напишіть.
Сам зайшов до нас у підсак.
Добре?
Це підняв кивочок так, як треба. Просто молодець. Ух, карасямба який. Так, друзі, все. Закінчую я на сьогодні рибалочку. До обіду я перебачив, вважаю, дуже і дуже непогано. Ви гляньте, які карасямби. А? Які просто бомбезні, шикарні карасі сьогодні мені клювали. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, ще багато буде цікавого. І щука, і, і все інше. Е, побачимось на рибалці. Всім пока!